Доброго ранку! А давай ми з тобою поспостерігаємо за погодою. У нас вже сонечко виходить, але було похмуро, був дощик на вулиці. Квіти розцвітають. А ось давай подивимося, у нас ціла-ціла галявина кульбабок. Вони такі гарні, жовтенькі. Ще роса залишилася на листочках. Ось ще мокро на вулиці. Сливка наша розцвіла. Ось подивіться, які гарні квіточки, ароматні, пахучі, гарненькі. Черемшина наша розцвіла. Подивись, яка вона гарна, ароматна, які гарні на ній квіточки. А ось я ще знайшла ось такі гарненькі жовтенькі тюльпанчики. Вони ароматні, гарні.